Тернопільським пішоходам і водіям зима не страшна. Незважаючи на пізній цьогорічний сніг, в обласному центрі не слизько, адже, за словами комунальників, усі дороги в Тернополі регулярно розчищають і посипають. За прогнозами метеослужби, вже о четвертій ранку на вулиці виїжджає вісім одиниць спецтехніки, розповідає начальник міської шляхово-експлуатаційної дільниці Юрій Щерба. Для посипання використовують в основному пісок. У пропорціях один до десяти додають і сіль. Інколи застосовують гранітно-кам'яну посипку. У зв'язку з тим, що сіль руйнує покриття, посипати тротуари рекомендують шлаком. Якраз сьогодні, каже Юрій Щерба, такий метод застосували на тернопільських дорогах. Територія міста поділена на вісім районів, кожний з яких обслуговує одна машина. Нагадати комунальникам про непосипані вулиці можна по телефону цілодобової диспетчерської МШЕД і служби міської ради п'ятнадцять вісімдесят. За кілька днів снігопаду, повідомив Юрій Щерба, таких скарг надійшло багато. В основному від мешканців маленьких вулиць, оскільки в першу чергу комунальники посипають підйоми, спуски, пішохідні переходи, місця, де буває слизько. Не обділяють у посипці й нещодавно встановлений тротуар з підігрівом. У перші дні снігопаду новинка була щедро посипана піском. Окремі залишки було помітно ще двадцять другого грудня. Як пояснили тернопільські посадовці, тротуар посипали за звичкою і для перестраховки, а раптом система не працюватиме і ділянка покриється кригою. Незрозуміло, навіщо посипати недешевий підігрітий тротуар і тернополянам.
Для чого посипали піском? Та я знаю, а може, а може і то опалення не включали? Ну, я думали, що не розтопиться. Я думаю, так. Ну а що інакше б зробили?
Щоб не було слизько.
А якщо він з підігрівом, лід повинен був танути сам?
Ну, я тут не була, то я не знаю, чи воно тане, чи не тане, я ще тут не ходила по тій дорозі.
Щоб не падали люди, мабуть, якщо буде дощик, замерзне, слизько буде.
Але ж він з підігрівом, він не повинен замерзати.
Замерзне. Підігрів, мабуть, не такий гарний.
Не знаємо. Ну, напевно, вони неякісно зробили чогось, щось.
Я не працював підігрів, не працював.
Так як завжди.
Бы лучше убрали вот эти вот ступеньки все, и было бы лучше ходить. А тротуар нас не очень волнует. А вот эти ступеньки мешают ходить, честно.
Не знаємо. Певно, щоб не було, люди не падали.
Але ж він з підігрівом.
Ну, то, певно, не гріє.
Я не знаю. Не знаю, чому так роблять.
Не знаю. Можливо, це неправильно. І раз він з підігрівом, то це все має. То це все тане. І тоді вже не треба посипати піском.
Не в курсі такої технології. Ну, напевно, неправильно роблять.
Проте вже в четвер, двадцять другого грудня, міська влада категорично заборонила посипати тротуар з підігрівом піском і сіллю, адже в системі вмонтовані датчики, які при дії такої суміші можуть вийти із ладу. Невирішеною ще залишається проблема міжбудинкових проїздів у Тернополі. Проте розчищення та посипання цих ділянок забезпечує вже безпосередньо кожен ЖЕК.